Так, друзяки, усім привіт. Сьогодні пацанам привіз свіжої травички. Закидав сюди, бачите, в корзину. Це я, правда, ближче до обіду привіз, бо зранку, правда, був трохи зайнятий, не зміг. Дав їм тільки пити кашу з ячменю і воду. Ну, а зараз вже накосив, кажу, привіз, закидав. Пацани почали їсти. От. Так вони на сьогодні виглядають, ці бичечки. Бачите, як він той пакує. Аж на землю взяв, порозкидав. Курвій син. Ну нічого, вони все одно беруть з землі, землі підбирають, доїдають. Ну, плюс ще під себе підстелюють оцією травичкою, вона пізніше до сонця висухає, вони в цю траву лягають і не так вимазуються. От, бачите, печешки чисті. Отак. Беру їх годую. Оцієї трави, що їм закидав, вистачає десь на добу. Отак як сьогодні зранку привіз. І завтра знов зранку треба їхати, знов їм так як привезти, закидати. Ось такі пацани, бачите, хочуть яблука. Що ти, морда? Трава у мене так як основний корм. Більше їм нічого не кидаю. То, що кажу, зранку даю пити, зранку, надвечір. І закидую траву. Це от що по відгодівлі. Оті бички, що в мене в тій стай, в стайні, то їм крім оцієї трави і каші, що от даю пити, даю ще, правда, кабачки, гарбузи, там, яблука, от що росте на городі, нарізаю їм там кусками, засипаю жолоб, зверху по цих там яблуках чи кабачках розсипаю ще мелене зерно пшениці, там ячменю, кукурудзи, і теж вони разом це все беруть, непогано з'їдають. Отак. А цих мушу ось так поки що просто годувати. Вже як їх на зиму поставлю на відгодівлю, то ну, теж буду їм сипати там і, ну, якісь ну, сочні оці корма. Там гарбузи, бо я теж собі взяв, посіяв, теж буду нарізати. Може, жом куплю, буду насипати в жолоб і, кажу, так буду годувати. Плюс зерно буду давати, сіно, і ось така буде відгодівля. А так, поки що ці бички можуть тільки їсти травичку. Ну, вони теж, бачите, непогано підросли. Я б не сказав, що вони є якісь там дуже худенькі. Ну, правда, не є там супер якоїсь вгодованості, але все одно. Я вважаю, що це теж непогано. Плюс вони ще на свіжому повітрі, теж їм тут непогано. В стайні, ну, зараз жарко, плюс муха там більше сідає і, кажу, тут набагато краще вони себе почувають. Отак.
То що основна робота, кажу, зранку дати їм пити надвечір і основне завести їм травички сюди в корзину закидати. Вони собі підходять, з цієї корзини оцю траву микають, їдять. От, ну і собі десь там лягають і відпочивають. Ось такі пацани. Плюс їх ще десь, ну, десь два тижні назад проколов інтровітом по п'ять міліграм. Ну, непогано, друзі, оці вітаміни теж себе показують. Е, бичків, ну, в телят відразу появляється хороший апетит. От бачите, і травичку гарно їдять, і там чи яблука їм зараз дати, чи сухе зерно навіть насипати, вони все будуть без проблем їсти. Тому в кого, ну, проблемні телята, в кого, якщо не хочуть їсти, поганий апетит, то можете оцей інтровіт купити, попробувати, кажу, от від себе реально беру, рекомендую. Коштує він там недорого, банка оця там сто міліграм, щось біля триста гривень. Ну, якщо там у вас одно-два телятка, то можете просто піти в аптеку, взяти п'ять міліграм, там вам шприц можуть набрати і собі вдома можете самі взяти проколоти. Воно коштує недорого. Ну, якщо в шприц наберуть оцих п'ять міліграм, то ну, десь двадцять гривень це буде коштувати. А ефект, кажу, відразу побачите. Отак. Можете навіть два-три рази їх так проколоти з інтервалом по десять днів. І кажу, бички будуть мати хороший апетит і по росту краще будуть набирати живу вагу. Плюс їх ще можете від глистів обробити, і в сукупності воно гарно спрацює і, кажу, телята почнуть непогано рости. Отак. Такі мої, бачите, пацани. Дивіться, як оце із землі пакує, бачите, розкидав, і він все бере, знову підбирає. Ну, це, кажу, нічого страшного, вони трохи хоч розкинуть, воно до сонця висохне, вони собі тут нормально ходять, лягають. Ну, не вимазуються так. Ото і бачите, як він микає. І ось такі телятка. Так, друзі, їх прогодую, беру вам показую. Оцей, бачите, який непоганий. Теж підтягнувся. Заміри ніякі поки що не роблю, бо тут особо дуже нема що міряти. Вже як трохи більше підростуть, будуть мати хоч по двісті кілограм, то тоді вже щось буде міряти і там дивитися, які в них прирости за місяць. От, і буду вам щось розказувати і показувати.
Так, друзяки, все. Бички погодовані. Почали вже, бачите, їсти. Ось такі вони. Ну, перше, що я роблю, під ними підчищаю. Ну, це десь займає саме найбільше часу. Ну, десь, я не знаю, може п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо так, ну, не спіша робити. Пізніше засипаю їм в жолоб. Ну, от сьогодні це закинув яблука з кабачками. Розсипав, пізніше поверху по цих кабачках. Також я розсипав комбікорм. Зараз в мене йде мелене зерно пшениці і ячменю. Ну і закидав травичку. Бачите, і так же само по тих менших телятах. Так же само погодував. Ну то, що під них ще, бачите, беру підстелюю солому. Бо, ну, беруть, вимазуються, а під цих взагалі нічого не кидаю. На бетон лягають і, ну, коротше, все нормально. По чистоті, я думаю, що нормально все. Отак. Це що по відгодівлі. Зерна даю небагато, десь на одного бичка, ось, ну, на такого виходить на добу півтора, ну, десь один і вісім кілограма. Більше не даю, бо зараз жарко і, якщо чесно, бички, ну, повільно ростуть. І зараз сипати багато зерна, воно буде їсти, а результату ніякого немає, вони не поправляються, то для чого це сипати? Тому кидаю траву, кажу, кабачки, там, гарбузи, яблука, трохи оцього комбікорму і так годую. Вже восени, десь вересень, жовтень місяць, трохи температура піде на спад, е- і ну, вони вже себе краще будуть почувати, тут не буде ну, такої жари, то зерна буду, може, більше присипати. Отак. Стосовно по замірах, хтось там в коментарях питався. Дивіться, е- поміряв оце голштинів. Циган має на сьогодні сто сорок п'ять сто сорок шість по обхвату. Цей має сто тридцять дев'ять сто сорок. Цей має сто сорок два сто сорок три. І телиця сто сорок три сто сорок чотири. Отак. Більшу телицю не заміряв, бо, коротше, не дається. Бере, підбиває і, ну, треба або брати пас, прив'язувати до драбинки, тоді міряти. Отак. Ну, вона десь так, якщо на око прикинути, вона вже десь під чотириста кілограм повинна мати. Може, вже її має, не знаю.
Отак, це що по замірах. Ну, сто сорок п'ять по обхвату це буде у нас, ну, по таблиці це має бути двісті п'ятдесят кілограмів живої ваги. Отак, сто сорок два, сто сорок три, це десь приблизно буде, ну, в районі двісті тридцять кілограмів. Отак. Це їхня вага в рік часу. Бо я їх купляв торік, лип... двадцять п'ятого липня. От. Ну, сьогодні вже перше серпня. То кажу, їм вже, вони так як рік часу в мене. А від моменту народження їм вже десь буде, може, рік і один місяць плюс-мінус. Ось такі, друзяки, в мене результати. Ну, це дуже мало. От, але що добре, що вони вже, дивлюся, почали, ну, поправлятися, почали набирати живу вагу. Правда, повільно, але потроху все одно набирають. Отак. Це їх, ну, все одно буду годувати. Планую десь потримати їх. Ну, це, скоріше всього, десь аж, може, і до листопада, грудня місяця. Хочу, щоб хоч набрали триста, може поза триста кілограм, може якісь і до чотириста дотягнуть. От і тоді аж буду здавати. Стосовно цін. Ціна на сьогодні в Букачівцях, Івано-Франківська область, ну, куди я здаю переважно цих бичків, оцю першу партію здавав. На сьогодні шістдесят п'ять гривень. Набиту та як сто тридцять гривень. От це що по цінах. Ну, дивився різні відео в Тіктоці, там, ну, хто тримає бички, і, ну, дехто писав, що ціна є навіть і по сімдесят гривень, по сімдесят п'ять приймають. Не знаю, друзі, наскільки це правда, але на сьогодні, кажу, у нас шістдесят п'ять гривень. Це що от по цінах. Отак, бачите, як пакують травичку. Ну, на рахунок апетиту в них взагалі проблем немає. Постійно, як я все кажу, все з'їдають. От. Ну, то, що, ну, щоб росли гарно. Краще б поправлялися, а то по приростах в них, ну, проблеми. Отак. Ця от таличка, бачите, теж підтягнулася. Ну, худенькі, вони, ну, підросли, але, правда, худенькі. По годованості вони, бачите, хребет видно. От. От шия, яка, якщо брати тих сементалів, що я тримав, ну це не зрівняєте. Ті, ну, по вгодованості вони виглядали, ну, в рази краще. Отак. Ну, потроху, бачите, задниця починає наростати. Там, може, якщо два-три місяці потримати, то може будуть вже, ну, на вигляд будуть, може, вже такі більш-менш нормальними. От. Якось так. Оце, ну, це між ними саме найбільший на сьогодні.
Отакий, бачите. Але теж худенький, бачите, от хребет, все. От ребра навіть видно. От. Якщо взяти цю телицю, то вона взагалі по вгодованості, якщо з ними порівнювати, то в рази краще. Отак. Отакі пацани. Почали їсти. По тих телятках. Ну, я вам казав, що проколов, друзі, їх вітамінами по п'ять міліграм. Зараз хочу знову їх ще проколоти. Знову дам ту ж саму норму по п'ять міліграм. От теж гарно їдять, виїдають сіно, комбікорм їм сухий насипаю разом, ну, з кабачками, з гарбузами, що от на городі, кажу, росте, з яблуками. Разом вони це все непогано з'їдають. Отак. Ну і зараз ще буду їм давати пити. Каша з ячменю і ну, десь чотири-п'ять літрів води на одного бичка. І ось такі вони. Трохи худенькі, ну, не є теж там супер вгодовані, але їдять, ростуть, і я вже вважаю, що це і нормально. А далі, ну, трохи підтягнуться, на зиму почнемо, може, їх трохи якось підсилено годувати, і я думаю, що все буде нормально. Отак. Бачите, як він пакують. І так, як я все кажу, от, чим, друзі, оця відгодівля добра, якщо декілька телят. Йде конкуренція, вони разом стають, бачите, і травичку, чи там любий корм, чи там любий корм вони, ну, завжди з'їдають. Зараз, якби було одно телятко, то, ну, з ним можуть бути проблеми. Зараз не так буде їсти, зараз корм може перебирати і, ну, і так далі. А ці, бачите, дивіться, як пакують. Отак. Так годую. По зерну сиплю також ячмінь з пшеницею. Ну, їм десь насипав тут два черпака будівельних. Ну, сиплю так, щоб завжди з'їдали. І до оцього, ну, комбікорму, ну, цієї дерті сіль даю ще. Я вам не показую, але сіль обов'язково, друзі, давайте. От ви навіть можете собі з зерном, ну, як набираєте відерко, можете там, я не знаю, ну, на... кинути там, я не, не знаю скільки, п'ятдесят, там, сімдесят грам, перемішати і все, і засипайте. Вони будуть це все з'їдати, і, і апетит буде мати нормальний, і, ну, сіль їм теж йде на користь. Отак.
Гранульований корм їм зараз ніякий не купляю, бо ну, це дуже дорого. На початку їм трохи взяв, погодував їх. От, а зараз, ну, я вважаю, що це нерозумно купляти. Зараз плюс, ну, тільки доставка двісті гривень коштує, ну, щоб доставити мішок оцього гранульованого корму. Плюс оцей корм коштує там, ну, в районі чотириста гривень, і, ну, мішок обходиться вам десь в районі шістсот гривень. І на оцих телят, ну, цього мішка я не знаю, наскільки там, може на чотири-п'ять днів вистачить і все. Я розумію, що воно може їм краще буде, ну, воно більш корисніше буде, вони будуть краще, ну, його може там їсти, поправлятися, але пізніше, як це все порахувати по грошах, то воно може вам навіть і не оправдається, це може бути невигідно. От, так що я годую ось таким економ-варіантом і кажу, краще я їх там може на два-три місяці довше погодую, але я думаю, що це все одно буде розумніше і вигідніше. Отак. Можна, от якщо їм даю пити зараз кашу з водою, краще збити там одно-два яйця курячих, там зранку, надвечір, і від цього теж буде непогана користь. Теж почнуть непогано набирати ну, живу вагу, будуть поправлятися, і шерсть в них буде блистіти. От, і це, кажу, буде дешевше. Отак. Яйця курячі, думаю, кожен в селі має, бо тримаєте кури і, кажу, можете збивати одне яйце зранку, надвечір і відпоювати, і, кажу, це їм буде йти на користь. Отак. А за гранульований корм, от як я казав, двісті гривень тільки доставка оцього мішка двадцять п'ять кілограм, плюс оцей корм коштує там чотириста гривень, шістсот гривень. За шістсот гривень сьогодні можна взяти, наприклад, сто кілограм ячменю. І оцих сто кілограм вам теж, ну, на якийсь час вистачить. Ну, це так, просто для порівняння. Отак. А на зиму, ну, подивлюся. Е, ну, сіно я вже трохи заготовив. Можливо, візьму жому. Сіно їм буду сюди за драбинку в тюках кидати. В жолоб можна буде насипати жому. По цьому жому сипати мелене зерно. Ну, це може бути той же самий ячмінь чи та ж сама кукурудза, що я в цьому році посіяв. І так брати годувати. Або можна якісь відходи купити. Наприклад, кукурудзу можна здати. Якщо буде, ну, в цьому році я думаю, що на кукурудзу ціна буде нормальна. Замість, ну, цієї кукурудзи взяти можна якихось відходів і теж годувати. Воно, ну, від цих відходів теж непогано будуть рости і поправлятися. Отак.
Отакі пацани, бачите. Серйозні вже. Оцей взагалі між ними саме найвищий, бачите, оцей. Він вже десь має, ну я думаю, що так під сто двадцять, може вже і сто тридцять кілограм. От, ну ці, оці десь біля ста кілограм мають. Між ними оцей, правда, тільки сірий, трохи такий худенький. От. А тих два, бачите, таких непоганих. Так, рахують. Так, друзі, ось таке відео. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі!